Юрков з м'ячем. Віддає передачу. Проходить зараз Ковбасюк, робить просильну передачу, і голкіпер команди Respublika справляється з м'ячем. Ще є шанс, той вход до карного майданчика. Віддає передачу на Коваленка. Коваленко намагався покласти корпус пробити, але невдало вийшло це в нього зробити. Крамар з м'ячем. Нікітін, скидка під удар. Пробиває зараз Фрегат, і Юрков блокує удар. Довга передача вперед. Боротьба краєвого. Передача на Набільську, але голкіпера то відразу вперед на Іванова. Іванов випереджає Ковбасюк. Штика отримує м'яч, пробиває Штика, не дає переграти голкіпера. Бондаренко, удар з дальньої відстані Нікітіна, і голкіпер команди Respublika справляється. Ков проходить, віддає передачу на Дороша. Дорош пробиває, і Макуха відбиває удар Дороша. Дорош намагався на протиход пробити. Віддає передачу на Іванова. Іванов пробиває, Макуха вибиває, але Дорош на підбирання намагається пробити. Дорош і забиває Дорош кут воріт і відкриває рахунок поєдинку. 1-0 стає рахунок. Віддає передачу на Іванова. Іванов пробиває. Навіс пробиває Мавров і поруч зі стійкою проходить удар після удару Данила. Безрідний відразу вперед на Дороша. Боротьба, Макуха виходить на випередження. Іванов пробиває і влучає в Макуху. Відразу намагався пробити Івата. Прокидає зараз удар зараз Крушинського. Євген пробиває вище воріт. Перехоплення від Крамара. Антон пробиває з дальньої відстані і Макуха реагує на удар. Хоча м'яч йшов повз ворота, але все ж таки Ілля. Штрафний удар пробиває Фрегат і Ковбасюк налаштують під удар, заважають йому, робить скидку на Нікітіна. Нікітін пробиває вище воріт. М'яч йде після удару сьомого номера. Передача під удар на Більського. Олександр пробиває, з другої спроби не влучає Олександр. Є шанс зараз у команди Respublika збільшити перевагу. Дорош, і знову Дорош реалізовує свою нагоду і подвоює перевагу. Є шанс зараз.
Відіграє. Кокора з м'ячем, скидка на Штика, Штика намагається обіграти, підбирання за Кокорою. Кокора. Простріл, виграє боротьбу Ковбасюк і забиває. Ну що ж, проходить передача від Кокори. Відіграє. Кокора з м'ячем, скидка на Штика, Штика намагається обіграти, підбирання за Кокорою. Кокора. Дорош на Крамара вирізає Крамар, намагається обіграти Кокору. Крамар з м'ячем, робить скидку під удар Луганського. І з другої спроби Макуха приборкує м'яч до власних рук. Безрідний пробиває вище воріт. Яка ж нагода? Поспішає голкіпер команди Respublika. Час іде на їхню користь. Ледь м'яч не потрапив до сітки воріт після того, як Кокора на підбиранні віддає передачу на Гальцева. Гальцев мав шанс, відіграє. Пробиває Гальцев після того, як що намагався пробити Крамар, Дорош, Дорош йде передача на Більського. На Більський проти вході перебиває, але не влучає по воротах Олександр за межі поля. Напевно, одна з останніх атак команди Фрегат. На цьому завершується поєдинок з перемогою команди Respublika.